Дівчатка, вчора ввечері, вже пізно ввечері, ми отримали лящик. Ви знаєте, що ми вчора продали і лящик, і Дунайку, все під ноль. Але приїхало он до сто сімдесят, он до, он до, кажу, сто сімдесят кілограм Дунаєчки, ще будемо вигружати. Дівчатка, ну і понятно, що ми отримали такий обалденно класний лящик. Е, ви знаєте, що лящик, він у нас іде мало-мало сольний. Весь лящик, навіть несмотря, що він маленький, дівчатка, він іде, подивися, один лящик, от він малесенький, да, давай я поставлю його на віси. Лесь, дивися, зараз я твою каву, це твоя? Дивіться, на триста тридцять гривень лящик. Вроді би він казав би все маленький. От давайте розріжемо, подивимося, що в ньому є. Лящика получила вже сто двадцять кілограм, але ми взяли отак. Ра-, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, шість коробочок, тому що, ну, дійсно, лящик смачний. І, ну, от тут навіть нічого. І знаєте, що саме головне? Дівчатка, він іде без чешуї, він іде середнього розміру. І саме головне, дивіться, подивилися, який він жирний. Іди сюди, диви, бери, давай. Наш твоє любиме. Дивіться, дівчатка, подивіться, який ікряний лящик, подивіться, який він жирний. Диви, який він. Алі, Аліжуля, йди сюди. А ну, йди сюди, Аліжуля, а ну, давай. А ну, оба, а ну, давай, ікорочку. Бокал пива принести?
С утра.
А, сука. Та Алінка завтра що буде скандал мені робити?
Нельзя.
Ні, ні, а ну по солі скажи мені. Лесь, дивись, яке тут ікри, диви, от якби я не розгортала, дивіться.
Золотая середина.
Диви, бери.
Бомбезно, просто супер.
Да? А по солі як, Олег?
Сказка, сказка.
По солі.
Золотая середина.
Да?
Да. И не сильно, и не, не мало.
Ді... Дівчатка, ви подивіться, Лесь, подиви, який він жирний. Дівчатка, дивіться, лящик, да, шістсот грам, казалось би, дивіться, який в ньому ікри, подиви, подиви, який він ікряний. Дівчатка, п'ятсот гривень за кілограм, лящик без чешуї, мало-мало сольненький, да, Ліжа?
Супер. Очень вкусно.
Да? На, наше.
Ну, хватит, хватит.
Не, він дійсно малосольний.
На, та, на. А? Іменно малосольний, да?
Классно.
Дівчатка, п'ятсот гривень за кілограм. Лящики є від шістсот грам до півтора кілограма. І дивіться, саме головне, що він йде без чешуї. І, дівчаточки мої, він йде без чешуї, і він йде мало-мало сольний. Це теж немаловажно. Значить так, лящика ми отримали багато. Дивіться, це даже, щас я... Так, цей ножик, щас, щоб ви, щоб ви не забули, що там ніж. Значить, дивіться, любий ящик, який би ми не відкривали, да, любий. Ми вчора його отримали. Диві, любий ящик, який ми не відкриваємо, подивіться.
Ой, тут більше.
Крупніший? Дівчатка, дивіться, весь лящик іде, дивіться, з ікрою. п'ятсот гривень за кілограм, обалденно вкусний лящик. Значить так, мої хороші, лящик то є. А вчора ми ще отримали отаку, я коли перший раз брала, я не думала, що вона у нас так піде. Оця ікра. Дівчатка, тисячу вісімсот, ми багато, і ми взяли її, я вчора взяла, Леся, йди, ось вона. І там третій ящик, теж вона он дає, он до вона там в тому ящику. Ой, ой, в цьому. Значить, дівчатка, дивіться, отримали ми ікру вяленої риби, тисяча вісімсот гривень за кілограм. Але я вам хочу сказати, дівчатка, я... О, а це що нам дали?
Презент.
Це нам презент дали? Наверно. І знаєте, я е, хочу вам сказати, що я ніколи не думала, що вона буде вкусна. По-перше, ікра тисяча вісімсот кілограм. Дивіться, в одної пачки, дів-, так, тисяча вісімсот, дівчатка, дивіться, дев'ятсот гривень. Ну, в будь-якому случае, дев'ятсот, дев'ятсот десять, дев'ятсот, отак от. В середньому вона така є. І знаєте, саме головне, вона не гливка. Обично є така ікра, да? Вона йде до піднебіння, вона прилипає. Ні, мої хороші, вона до піднебіння не прилипає, вона йде малосольна, вона дуже смачна. Ціна її тисяча вісімсот гривень за кілограм. Любий ящик лящика, який би я не відкрила, мої хорошенькі, дивіться, тут крупніше вже йде. Я просила, щоб крупніше вибрали. Багато хто, але Жулька, забери ці коробочки, дивіться. Багато хто любить крупний лящ, да, допустим, хто мелкий. Але в будь-якому случае, мелкий він чи крупний, він іде з ікрою. Дівчатка, значить, отакий лящик п'ятсот гривень за кілограм, отака ікорочка вялена. Кстати, я навіть не знаю, якої це риби. Ну, вяленої риби. Ну, вона вкусна. Вона не гливка. А хто буде все життя улибатися, як оця Світулечка. Дівчатка, губи без анестезії, без хірургічного втручання. Я вам розказую, берете ляща, наїлися його на ніч, а на утро всі баби як баби, ви королеви, губульки як у Світульки, і більше не треба. Дівчатка мої, дивіться, тако, тако, I love you. Муа. Давайте без за хвостика, мій хороший, тако, муа, поцьомаю. Под, ой, а губки солені. І називається «Поцілуй мене, рибулька, поцілуй мене всегда», бо така є прекрасна Світулька на привозі. Да-да-да. Слухай, я, Олег, я тобі казав, що я народна артистка.
Да.
Я народна артистка привозу. Немає такої народної артистки, як Світуля, ти розумієш?
Согласен.
Саме головне, мої рідненькі, любіть свій товар, повірте. Чоловіка треба трусити як грушу, а товар любити як душу. Але, Олежик, я знаю, що хочу сказати, без вас теж ніяк. Ви це наша, знаєте, серединочка. От приходиш додому, да, і хочеться лягти на ручку, обняти, сунути ножку між ножку, да? Вас обняли, спинку почухали, ви заснули, а що ні? Ну, слухайте, ну це життя, дівчатка, це все життя, знаєте. То, що я більше, я більше, знаєте, говорю до дівчаток, тому що дівчатки хазяїчки. Обично, ні, у мене був один клієнт мужчина, він мені так тріпав мозги, що я вам говорю. Він чувствує тої жінки, якщо вона в нього є. Це не дай Бог. Він мені за кусок малосолки Олежка, сорок п'ять минут, а яка вона, як вона, косточка є, чи солена, а чи яка, давайте я вам уже наріжу, зроблю бутерброди, поїсте.
Это не хозяин, это просто натура такая человеческая.
Ні, Олег, та ти що, я тобі говорю. сорок п'ять минут ми розказували, як треба їсти рибу, що з нею робити. Серйозно. Я вам розкажу, взяли, відкрили пленку і їсте. Так, мої рідненькі, дивіться, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Е, дівчатка, саме головне, не ведіться на фейкові сторінки. У нас один інстаграм, один тікток. В інстаграмі триста з чим-то, в тіктокі сімсот з чим-то тисяч підписників. Дівчатка, Оті всі фейки, живі, здорові, умерли, ми всі живі, здорові. І чого і вам бажаємо. Здоров'я, мира, процвітання. Дівчатка, лящик є п'ятсот гривень за кілограм, вялена ікорочка тисяча вісімсот. Замовлення приймаємо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми їх не приймаємо нікуди. Так що, мої рідненькі, але Жуля, давай, значить, ні, це треба зараз все, зараз ми перевісимо, бо ми отримали його. Зараз ми це все перевісимо, Леся, ми з тобою робимо розворот-поворот. Мої дівчатка, ви знаєте, що ми отримали рибулечку, малосолочка в нас це, це наше все. Дівчатка, рибка прийшла розмірний ряд п'ять-шість. Це форелечка, ви знаєте, я люблю, навіть якщо мелка, я люблю форель. Форель, вона, знаєте, ну я не знаю, вона ярка, красива, і вона, ну вся рибка вкусна, і сьомга вкусна, і форель. Але я більш працювати люблю з форелечкою, вона ярка. Дівчатка, ціна на малосолочку дев'ятсот гривень за кілограм, ціна не мінялась. Ціла рибулька п'ятсот п'ятдесят, стейки сімсот. До речі, вже чотири чи п'ять рибок замовили. Ми цілу теж продаємо, кому треба стейки, кому треба філе. Дівчатка, рибулечка є, ви знаєте, що, е, дивіться, от ви, ви мене опять же, опять же вертаємося до того самого вопросу. Говорить, ви не хочете казати рецепт, як ви робите, а чого вона в нас вкусна, у вас ні, дівчатка. Ви її саме головне з вечора засолили, утром змили, і дивіться, вона должна хвилин двадцять-тридцять отако постояти. Я от дивіться, легким движенням руки Леся вже намотала за п'ять-сім минут намотаний ландес. Дівчаточки, рибка, вона, ви розумієте, вона просто тає у вашому ротику. Дивіться, е, некоторі інциденти у нас є случаї, не один, приходять, хочемо, кажуть, ми хочемо саму нижню, дівчатка, я вам зараз хочу просто показати, як сама нижня вона смотриться, щоб ви, а ось, о. Ні, да, да, тако, ви кусочка, да, ось два жирних кусочка. Коли рибка лежить на рибці, да, отако, ви думаєте, що вона вся така товста. Дівчатка, вона не вся така. В будь-якому случаї у рибулечки є отакий краєшок. Хто любить більш жирнішу часть, він бере саму серединку і від голови. Це теж немаловажно, щоб ви знали. Хто любить більш таку плотнішу часть, це отака часть, вона йде від хвостової часті, але це не значить, що вона. Ця часть, вона більш плотна, більш упруга. Допустим, я люблю більше таку. Ну, я не, взагалі нічого не люблю, але якщо навіть я пробую, пробую таку. Є такі, що прямо люблять оцей жир, прямо за ним умирають. От ми любимо, щоб вона була жирна, щоб вона прям текла в тому вашому рочку. Так що, мої хорошенькі, рибулечка є дев'ятсот гривень за кілограм, дівчатки, дуже немаловажно. Готуємося до Пасхи. За день, за два ми передачі продавати не будемо, не ображайтеся, тому що, ну, багато роботи. Я це вам говорю вже за два місяці до Пасхи. Замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Мої хазяєчки, ви не пишіть мені, що я хочу замовити, а можна, дівчатка. Для чого ми робимо ролики? Ми робимо ролики для того, щоб ви замовляли нашу продукцію, щоб ви вкусно поїли. Це дуже немаловажно. Обзорчик по нашим ценам, який я роблю кожен день. До речі, сьогодні нам дали молочну форельку, я вам зараз її покажу. п'ятсот гривень сто грам, но вона така обалденно класна, вона дуже полезна, вона дуже смачна. Так, Леся, йдемо до цього холодильничка. Це ми отримали тару. Алішка, ну подивіться, яшки тако. Дивіться, це ми отримали тару. Це все баночки, в які ми, ми фасуємо. Отакі баночки ми беремо, ми їх фасуємо для передачі. Так, мої рідненькі, значить так, починаємо. Щучка. сто грамова баночка, чотириста п'ятдесят гривень. Ви знаєте, щучка по вітамінозу равняється до чорної ікри. Значить, є у нас кита. Киту ми, отака баночка, вона приходить двісті п'ятдесят грам.
Вона стоїть дві тисячі. Ми її відкриваємо, робимо по сто грам, тому що, ну, не кожен може взяти по сто грам. Понімаєте, ціна її не мінялася, вісімсот гривень за сто грам. Дикий лосось двісті гривень, там йде два кусочка або один цельний кусочок. Вона теж дуже смачна в собственному соку. Потім дуже смачна оця печоночка, печень тріски, двісті тридцять грам, двісті п'ятдесят гривень. Вона йде одним або двома кусочками, вона йде не без горчинки, вона дуже вкусна. Потім, мої хорошенькі, оцей тунець у нас улітає. Люди його розпробували, дівчатка, п'ятсот гривень така банка, він просто обалденно вкусний, мало-мало сольний. Понімаєте, ми йдемо до нашого крабіка, баночка крабіка, я вже вам казала, це не перша необхідність для нашої їди, але, але, дівчатка, це делікатес, який його <laughs> загрустив. Це делікатес, який їдять сімсот грам, шість тисяч, да, сімсот грам. Е, пол кіло чотири і двісті п'ятдесят, дві тисячі. Але Жуля, що ти? Диви, диви, Лесь, диви, Лесь, диви, диви, Лесь, ні, диви.
Ти на лекції, Аліжуля?
Диви, диви. Що вуркулятка мої, що мої рідненькі? Зараз, секундочку, треба обзор зайчик зробити. Значить, дивіться, таке, така баночка двісті п'ятдесят, кожен по-своєму якомусь там.
Аліжуля завчає інформацію. Квіточка там з хвостиком любезничає.
Квіточка воркує з кості, Квіточка воркує з костюлюлечкою, а ми з тобою, Леся, показуємо товар. Ну а що? Так, мої рідні, значить, дивіться, і корочка чорна. Є баночка сто тридцять грам, вона стоїть сто доларів, но сто грам вісімдесят доларів. Є баночка полкіло, двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят грам. Ще раз хочу сказати, дівчатка, коли пишуть там, ой, хто його бере, коли, дівчатка, на кожний товар є свій покупатель. Кожна людина, вона любить те, що вона любить, вона купляє те, що вона любить. Отака ікра, вона не може стоїти двісті-триста гривень за сто грам, ви самі це розумієте. Ну, звісно, писати можна, що хочеш, але я вам просто говорю, що це делікатес, який любить, тим більше по вітамінозу, підняття гемоглобіна, це у нас чорна ікорка. Горбушка, дівчатка мої, ви знаєте, що горбушка, вона, ну, для мене вона сама вкусна ікра, вона стоїть сімсот гривень за сто грам, баночки йдуть по сто, по двісті грам, ми її самі фасуємо, ви знаєте, що вона приходить, то приходила в лоточках, вже її нема так удобно було, двісті грамова банка, продали і все. Тепер вона приходить в отакі, ну, вона приходить розвісна, я вам показувала п'ять кілограмів відеречку, ми її самі розфасовуємо. Значить, мої рідні, не забуваємо, що дуже вкусна, смачна ікорочка, двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот гривень. Дівчатка, вона дійсно смачна, вона йде мало-мало сольна. По-перше, красива баночка і вкусна ікра. Тут навіть без цього. Так, Аліжуля, я хочу тебе потривожити, будь ласка. Сідайте в цю сторону. Дівчатка, зараз ми зробимо, звісно, у нас міні-обзорчик по круас-, круасанів немає. Малосолочка зараз будемо. Значить так, починаємо цей холодильничок. Зараз будемо вилажувати. Значить, дивіться, мої рідні. Леся, іди до мене. Значить, дивіться, тут полочка з круасанами, вона пуста. Дивіться, є дуже вкусний кальмар з тунцом, форель з ескаларою, тисячу гривень за кілограм, колбаска плотна. Дівчатка, дуже смачненький копчений рулет, ціна його тисяча чотириста гривень за кілограм. Він теж, він йде мало-мало сольний, він не приторний, він не солений. Це теж немаловажно, тому що думають, що може він солений, може ні, дівчатка, він не солений. Значить, тисяча чотириста гривень за кілограм. Торнадо, воно взагалі не похоже ні на що, воно мені дуже подобається. Ціна його тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Воно дуже смачненьке. Дівчатка, весь товар, дивіться, я вже вам казала, весь товар знаходиться в холодильнику. Ми за цим дуже слідимо. Ми слідимо за тим, що ми все вакууміруємо, дівчатка. Коли приходить товар, я вам показую. До речі, я ще заказала дуже багато товару, тому що ми практично все продали. Ми буквально коли два дні назад ми його взяли, круасанів нема, рулета копченого, це все, що є, правда. Ну, дякувати вам, дякувати Богу, тому що, ну, дійсно продукція вкусна. Дівчатка, дуже смачна оця колбаска, тунець і мерлін, тисяча двісті кілограм, ну вона ду-, от ніхто, знаєте, поки ми не кажемо, що це риба, ніхто не вірить, що це риба. Вона дуже, вона взагалі на рибу не похожа. Потім дуже вкусна це лосось з вишнею, тисяча двісті за кілограм. Так, мої хорошенькі, е, тортики, ми, тут є тортик, е, тунець, мі, е, тунець, е, палтус, форелечка, камбала і мідія. тисяча п'ятсот гривень за кілограм, це йде вялений тортик, він дуже смачний. Одним словом, мої рідні, весь товар знаходиться в холодильнику, чорна каракатиця, е, осетринка з цим, з кіжучем, дуже вкусна, отака, тисяча двісті гривень за кілограм. Ви знаєте, хто любить рибу, от воно просто все вкусне, все мало-мало солене. Не забуваємо, маслинки, маслина гігант, це одні із маслин греческих, в яких можна проглотити косточку, вона розсасується. Дуже смачне оливкове масло первого отжима. Воно йде як для салата, так і можна його приймати. Одним словом, дівчатка мої, продукція вся знаходиться у нас в холодильничку. Замовлення ми приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Передачок багато, роботи дуже багато. Я завжди говорила, говорю і буду говорити. Я вам дякую за те, що ви в нас є. Дівчатка, не ведіться на фейкові сторінки. Не ведіться, будь ласка, на те, що там пишуть, померли живі. Ми живі, здорові. У мене одна сторіночка в Інстаграмі, одна в Тіктокі, сімсот і триста тисяч. Кожне утро ми робимо по тридцять, по сорок роликів для того, щоб ви бачили, що все добре. По-другому не буде ніяк. Я вас обіймаю, цілюваю, хорошого дня бажаю.
сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят.
Що, зайчик? У нас робочий зайчик. Так, держи. Тілі, тілі, тралі, валі, я вас люблю всіх, кохаю. Та, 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 ра, та. Выключай камеру, давай. Що вам, девочки? Добрий ранок. Так, моя хороша, п'ятсот гривень. Хорошо, хорошо. Два лящика на сімсот тридцять гривень. Пойдет? Що ж ви зайчик? Вже можна спокійно до Пасхи все брати і, і ви поняли? Котлетки, то ось, скажи, зайчик. Котлетки отакі, дивіться, отакі з камбула з форелечкою. Е, значить, вони по ти-, значить, плюс чотири дев'ять п'ять є. Нате, моя рідна. Е, ні, дивіться, дивіться, котлетки, а тут же ж вес, дивіться, зайка, вони по тисячі гривень, чотириста дев'яносто п'ять грам, чотириста дев'яносто п'ять гривень, поняли? Давай, І вот это. І вот это, тисяча вісімсот сімдесят п'ять. Ви спокійно рибулечку, котлетки в морозилку, дівчатка, до Пасхи робимо заготовки вже, щоб не було ажіотажу, знаєте ото. Що вам, Дунаєчку? Костік, давай Дунайку, дівчинка вже вам достоїть. Сколько? Знаєте що, е, так, двадцять п'ять, зайка, тисяча дев'ятсот. Це в нас буде отако, на, на моє Одну, одну.
Одну, дві
Одну баночку.
Вам теж приходьте, дівчатка мої, приходьте, на, зайчик. Да, целуем, любим, ждем.
Здоровья, удачи, удачи. И мы вас очень слова мы пойдем.
Спасибо, зайчик. Не зглазь. А, та потусим.
Женщина, не злазь. Добрый час, нет, не злазь.
Боже мой.
Як вона гарно да прочитала.
Женщина не злазь, така ж.
Хоч би не зглазила. Не... Я все заплатила, Константин Батькович.
Що, красуня? Добрий день. Да, все.
А я дивлюся.
Перевертай.